Повністю відсунув би як і Зеленського, так і Єрмака, який своєю недолугою англійською мовою взагалі вражає свідомість американських перемовників, коли він в кожному реченні припускається там по 5-6 помилок. Ну, тобто, це, знаєте, такий іспанський сором відчуваєш, коли переглядаєш на ці кадри, як свого часу Хіларі Клінтон так абсолютно неполіткоректно закочувала очі до стелі, коли слухала цей спіч Єрмака на минулорічній Мюнхенській конференції з такою кількістю помилок і абсолютно, ну, не тримається купи, да, його ці сентенції, твердження. І це, ну, викликає відразу такий негативний ефект.